Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредитБанк.
Американський сенатор Ліндсі Грем виступає за надання Україні ракет «Томагавк». Якщо Владимир Путін скаже ні мирній угоді, це тільки частина з тих його ініціатив, які формалізуються зараз в законопроєкти. Ну, теж варто сказати, що не тільки Ліндсі Грем є співавтором і ініціатором таких законодавчих ініціатив, але сам цей пакет, він передбачає істотне посилення санкцій, фінансовий тиск на Російську Федерацію, ну і, звичайно, рестрикції, які би торкалися тих країн і тих урядів, які з росіянами надалі співпрацюють. Цю ініціативу обговоримо далі. Іван Ус виходить з нами на прямий зв'язок. Це є головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень, Національний інститут стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, пане Олеже. Вітаю вас і вітаю всіх і радіослухачів Радіо НВ, а також YouTube глядачів.
Дякую за те, що нині з нами. Ну, слухайте, те, що Ліндсі Грем говорить, скажімо так, конкретними або діє конкретними законодавчими ініціативами, це безсумнівно добре. Це не просто риторика, це не просто, знаєте, там політична декларація, це щось, що дійсно формалізується в законотворчість. Але перспектива цієї законотворчості, наскільки вона може бути, знаєте, цікавою для нас, і чи Дональд Трамп на подібні речі звертатиме увагу?
Ну, безумовно, для нас важливо, що є голоси, які лишаються на боці України в американському політикумі серед представників саме республіканської партії, тобто партії Дональда Трампа. І це натяки Трампу, що не можна займати, скажімо так, ту лінію, яку він займає, або загравати з Росією настільки вже сильно, адже Ліндсі Грем і подібні до нього республіканці – це люди, які радше є представниками класичних поглядів, притаманних цій партії, для яких Росія – це завжди ворог. І ось нещодавно в мене була дискусія на одному з єгипетських каналів, і якраз представник Сполучених Штатів Америки, він сказав таку фразу, що слухайте, ніколи Росія, Радянський Союз не були нашими союзниками. Друга світова війна, ми не союзники, ми були попутчики. Тобто, що треба було перемогти Гітлера, і тому співпали інтереси, але союзниками ми тоді не були. А хоча в <laughs> радянській культурі казали, що ось ми союзники з США. Ось США казали ні, що ідеологічно у нас великі розбіжності, і просто що треба було перемагати спільно одного ворога. Зараз, тим паче, вважаючи, що не можна так вже сильно загравати з Росією, не можна так вже сильно йти на поступки. Якщо ви тиснете на Україну, то ви також повинні тиснути і на Росію. І якраз дискусій багато з приводу того, що Дональд Трамп, він більше тисне на Україну і менше тисне на Росію. Плюс же зрозуміло, що для Росії ці розмови про, скажімо так, досягнення миру, це радше не Можливість, давайте так, не допустити з боку США значно більшої підтримки України, бо, звісно, Росія не буде в захваті, якщо Сполучені Штати Америки зараз почнуть там давати Україні більш суттєве озброєння, а такі ініціативи також є. Той же Ліндсі Грем, він же як говорить, що якщо Путін не йде на запропонований Трампом мир, то томагавки повинні бути надані Україні для атаки військових об'єктів Росії. Тобто тут ми бачимо, що все ж таки Трампа його ж республіканське оточення підштовхує до того, що треба займати цю лінію. Трамп, він, як мені здається, вагається, тобто не випадково Сполучені Штати Америки писали про те, що є три різні групи впливу біля Трампа, що це не монолітна команда, і що є, як виокремлювали група умовно Джей Ді Венса, віце-президента, та Дріскала, міністра сухопутних військ, які говорять, що треба бути ізоляціоністами, не треба втручатися в інші справи, ми повинні дбати про себе. Є група традиціоналістських поглядів республіканської партії, це Марко Рубіо насамперед, але сюди я відношу Ліндсі Грема також, які говорять, що ні, треба пам'ятати, хто наші традиційні вороги, і треба їм протидіяти. І неважливо, що вони знаходяться в іншій півкулі. І є група, яку називають проросійська група, тобто це, відповідно, і, скажімо так, уповноважений Трампа Віткофф і чоловік його дружини, ой, <laughs> чоловік його доньки, вибачаюсь, Джаред Кушнер, чоловік Іванки Трамп, і що вони якраз за те, щоб з Росією мати гарні бізнесові стосунки, і тому вони готові пожертвувати підтримкою України і трансатлантичних зв'язків заради цих контактів. І боротьба між різними групами впливу відбувається понині. Я думаю, що кожна з цих груп, попри те, що вони можуть демонструвати гарні стосунки на публіці, як то кажуть, мають проблему в сільськогосподарській сфері, а саме те, хто кого закопає швидше. Тому тут будемо дивитись на все це, але повторюсь, те, що є голоси на кшталт Ліндсі Грема і впливові голоси, це важливо, щоб завжди казати Трампу, що бачиш, навіть в твоєму оточенні є люди, які говорять, що треба Україну продовжувати надавати їй допомогу.
Ну добре, але якщо говорити про російську мотивацію, наскільки ось ці законопроєкти, ініціативи і настрої навколо Дональда Трампа, ви описали їх зараз детально, вони дуже різні, ці настрої, але наскільки ці настрої вони можуть впливати на зговірливість Росії, на їхню готовність, неготовність сідати за стіл переговорів, ну бо, однак, з господаркою у них все далеко не найкращим чином іде.
Ну, Росія, вона, як мені здається, взагалі менше приділяє увагу саме господарській сфері. І зверніть увагу, ось навіть відкрита, ось була зараз лінія Путіна. Там же про економіку казали все добре, все чудово, але давайте не вдаватись в деталі. І оце, до речі, і створює тиск вже внутрішній на Путіна, тому що багато хто, ну, Путіна не ризикують критикувати, а, наприклад, Пєскова, його прес-секретаря, критикують за те, що ось, як казав доволі про путінський журналіст Караулов, Пєсков зробив все, щоб всі перестали дивитись лінії Путіна, тому що, як зазначив Караулов, перші 1,5 години були не про що. А каже, а хто буде дивитись наступні 1,5 години? Ну, там взагалі 4 години був виступ, навіть Марко Рубіо трошки пожартував з приводу цієї лінії, що так довго. Але, тим не менше, ми розуміємо, що Росія, вона повністю зараз в цій війні, і вона хоче якомога відштовхнути США від допомоги Україні, хоче, щоб США не відігравали такої ролі, і тому вони готові демонструвати бажання йти на мирні перемовини, але при цьому постійно додаючи, що вони цілі свої не змінили, і вони хочуть досягти через перемовини те, що не можуть досягти силою. А тут, знаєте, елементарне порівняння зараз дуже популярне в світових медіа ходить, що якщо певна улітка, як вони казали, 24 лютого 22 року виповзла б з лінії розмежування, то зараз вона була б десь біля Відня. А ми бачимо, що російські війська, які мають певне просування, ми це визнаємо, не те, що біля Відня, вони навіть далі від тих позицій, де вони були ще, ну, і на початку повномасштабної війни, і навіть, давайте так, в серпні 22-го року. Тобто, якщо порівнюємо, що контролює Росія на території України в кінці 25-го року і що контролювали в серпні 22-го року, то там радше в мінус йде контроль, ніж плюс, тобто те, що все, як Росія говорить, звільняє, по факту захоплює, це все значно менше, ніж те, що вони контролювали. Це дуже важливо насамперед демонструвати тим американським політикам, які все ще вірять російській пропаганді, яка говорить, що Росія має шалені успіхи. Тут, до речі, дуже була гарна відповідь президента України Володимира Зеленського, коли він приїхав в Куп'янськ. Це ж було спеціально під ці перемовини, тому що тепер, як хтось буде казати, ось Росія просувається, можемо сказати, ну так, ми бачили, заявили, що Куп'янськ захоплена, через 2 тижні після цієї заяви президент України зробив запис з-під Куп'янська. Тобто, як він може бути захоплений, якщо там є президент України? Тобто це демонстрація того, що дуже багато на папері у Росії успіхів, але нереально і близько цього успіху немає. І це аргументація того, що Україна в боротьбі і продовжить нам допомагати бути в цій боротьбі. Адже, на жаль, основна проблема, яка зараз спостерігається у всьому світові, що все ж таки, якщо в 22-му році було відчуття того, що про що казала на той момент віце-прем'єр-міністерка Канади Христя Фрілянд, що це третій випадок в історії людства, коли є боротьба добра і зла, і зрозуміло, що Україна – це добро і треба їй допомагати, то зараз ми менше чуємо заяв, що це боротьба добра і зла, навпаки, заяви, що треба якось домовлятись між сторонами. То треба згадати, що в Другу світову війну ніхто домовляти з Гітлером, ну, може, і хотів, звісно, але не те, щоб так публічно. Зараз, на жаль, ми постійно чуємо розмову, що треба домовлятись з Путіним. І, як на мене, це відводить діалоги в хибному напрямку. Росія дійсно цього прагне, щоб про це говорили, але ніяких результатів, скажімо так, навряд чи вдасться досягти, елементарно, тому що Росія не хоче досягнення миру, Росія хоче вигравати час і крапка.
З чим росіяни входять в новий рік з точки зору економічної, та тому що тут, я думаю, що і про рафінерії, про видобуток і транспортування нафти можна говорити, але й теж про інші показники, от маркерні такі основні речі. Як було, як є на кінець року 2025-го?
Ну, по-перше, Росія входила в 25-й рік, маючи ще фонд національного добробуту. Чи має Росія його зараз, я вже не впевнений, принаймні ліквідну частину. Адже міністр фінансів Росії Силуанов під час дебатів щодо бюджету на наступний рік сказав фразу «забудьте про нього». Тобто зрозуміло, що тут є питання, чи є взагалі цей фонд. Входять з підвищенням податків, входять з підвищенням зборів, входять з тим, що зменшуються різні звільнення, різні пільги, які існували. Там найбільш таке суттєво, про що зараз говорять, що в Росії останні 25 років були зняття з сплати ПДВ у разі сплати картками. От з цього більше не буде. Тобто тепер, коли розплачуються картками, треба ще за це платити додаткові суми. Тобто виходить так, що все більше стає оцих додаткових платежів, і це, безумовно, буде негативно бити по стану населення. Якщо населення там навряд чи готове до певних рішучих дій, а інше може склатися ситуація з місцевими елітами. Місцеві еліти також недоотримують грошей на свої регіони, і це ті групи, які можуть миттєво почати дивитись, як то кажуть, по сторонам. І чим ближче до Китаю, тим більше будуть проштовхувати тези, що взагалі-то ми були Китаєм, і давайте якось про це не забувати. І це для Росії, безумовно, неприємна буде історія, тому що ми розуміємо, що Щоб там не було, а є підстави для територіальних претензій Китаю та Росії, є відчуття певної слабкості Росії і розуміння того, що зараз можна вирішити питання повернення цих територій Китаю. Я розумію, що відкритий Китай це робити не буде, але принаймні підштовхувати певні, знову ж таки, регіональні еліти, що давайте більше співпрацюйте з нами і менше звертайте увагу на Москву, це цілком можливо буде, і Росія, безумовно, боїться цього сценарію, але ж, ну, самі, як то кажуть, розпочали те, що призводить до стану, коли Китай може задуматись над тим, що можна згадати все, що було втрачено під час опіумних війн 125 років тому, і, як то кажуть, відновити територіальну цілісність Китаю. Ну, поки що для нас це наші радше мрії, але хто його знає. Японці також не забувають про те, що Росія займає певні японські острови, північні території, і, в принципі, тут найголовніше, щоб не повторила Японія помилку 91-го року, коли нормалізовувала стосунки з новою Росією без територіальних моментів. Тоді треба було забирати Курили, як Росію називають, і тому подивимось, як воно буде зараз, але все ж таки стан Росії такий, що можна навіть вибудовувати, вірніше казати, що нормалізація стосунків буде в тому числі після ваших, скажімо так, територіальних кроків щодо тих, у кого ви за останні декілька сторіч навіть забирали ці території, я маю на увазі і Кенігсберг, і ці ж японські території, і, можливо, навіть там по Фінляндії також є питання.
Ну, але слухайте, Росія не надто опирається ось цьому залежненню від Китаю, принаймні з точки зору риторики, вони усіляко декларують, підкреслюють про те, що вони друзі. Путін говорить про своє тепле ставлення до Сі Цзіньпіня, і це не виглядає так, ніби в Москві свідомі ось цих потенційних загроз, які, однак, є цілком реальними, але ну, Москва не поводить себе таким чином, ніби вони цей сценарій, в принципі, розглядають.
Ну, безумовно, тобто Москва любить демонструвати риторично, як у них гарні стосунки з Китаєм, але принаймні перше є різні витоки стосовно того, що навіть російських еліта говорить про ці ризики Китаю. Навіть візьміть хоча б ось Анкоридж, скільки б згадувало в цьому році зустріч в Алясці, де фактично Росія пропонувала США співробітництво на протидію Китаю. То там ті пункти, які Росія поклала на стіл США, це те, як треба співробітничати, щоб не допустити повстання Китаю, щоб не допустити Китай в Арктику. Тобто, попри декларативну дружбу з Китаєм, Росія, безумовно, розуміє, що ризики для неї йдуть якраз не від демократії, які не будуть її атакувати. Ризики йдуть від певних автократій, таких як Китай або та ж Туреччина, яка також має своє бачення Євразії, Євразійського регіону, і те, що Росія має великий вплив в регіоні, це не влаштовує Туреччину. Ми вже бачили зміни в Карабасі, ми бачили зміни в Сирії, і я не виключаю, що Туреччина не збирається зупинятись, адже в першому і в другому випадку, як на мене, геополітично перемогла Туреччина Росію. А зараз, можливо, буде третя серія, скоріш за все, Лівія, можливо, якийсь інший шматок землі. Все ж таки в Африці в Росії є інтереси, які Туреччина не влаштовують, що Росія там в Африці так прописалась. Так що тут будемо дивитися, але і на, власне, пострадянській просторі, я маю на увазі і Середню Азію, ну, в принципі, і тюркські народи, які мешкають в Росії, це також для Росії певне джерело ризику, якщо тюрки будуть їх спонукати, як то кажуть, робити якісь кроки, які можуть підштовхнути до дезінтеграції Росії, і якраз отут економічні проблеми можуть зіграти свою роль, коли саме з економічної точки зору буде вигідніше, як то кажуть, розбігтись, як це свого часу зробив Радянський Союз. Тому будемо чекати.
Є розуміння у росіян, як бути далі з нафтою, ну бо сценарії різні, знаєте, тут можна розглядати. Це йдеться і про видобуток, і транспортування, і про фізичний вплив на цих обидва процеси, але так само і вартість, вони ж теж не до кінця, скажімо так, в стані передбачати, якою вона буде в перспективі року.
Безумовно, нафта для Росії – це дуже неприємна історія, тому що, знову ж таки, спомини про Радянський Союз, коли суттєве падіння світової ціни на нафту в 86-му році призвело до того, що друга половина 80-х для Радянського Союзу була, м'яко кажучи, невдалою, а початок 90-х почався по великому рахунку з розпаду СРСР. А так само і Росія зараз, бачачи, що на нафтовому ринку в світі відбуваються не найкращі для неї тенденції, ба більше прогнози говорять, що всі 4 квартали наступного року буде перевищення пропозиції над попитом, а це завжди пряма дорога до зниження світових цін на нафту. І тут виходить, що Росія буде недоотримувати гроші, плюс дисконти, з якими вони продають свою нафту, вони роблять російську нафту ще більш дешевшою в порівнянні з навіть собівартістю цієї нафти. Нагадую, що коридор собівартості російської нафти оцінюється в межах 45-50 доларів за барель. А зараз ціна ось навіть в листопаді була 44. Тобто вже нижче собівартості, нижче навіть нижчої межі собівартості. Тобто виходить так, що все більше для Росії займатися основною своєю економічною діяльністю експорт вуглеводнів стає у збиток.
Тобто реально грають мінус, і це, безумовно, будуть пришвидшувати не найкращі тенденції в самому суспільстві російському, тому що коли, як то кажуть, не вистачає грошей на ведення війни, то дуже важко цю війну вести, коли грошей на неї нема. А тут якраз і є та історія, коли змушені забирати гроші з інших сфер, але ж їх також не можна повністю полишати, бо інакше держава може, як то кажуть, стати дуже неконтрольованою. А це вже пряма дорога до певних революційних кроків в країні. Ну, я розумію, що в Росії це дуже скептично можна до нього ставитися, але якщо еліти будуть таке бажати місцеве, то я думаю, що і революцію по Росії ми побачимо не колись, а вже в наступному році.
Буквально 30 секунд, але ось ці намагання заспокоїти. Ви згадували про гарячу лінію, там показові якісь, знаєте, виступи про те, що там найменша ланка, місцевий бізнесмен з родиною в обіймах стоїть і розказує Путіну, як йому важко і що треба змінити в оподаткуванні. <laughs> Як це впливатиме? 30 секунд.
Ну, безумовно, це все більше таких індикацій, які говорять, що в економіці Росії шалені проблеми, що дуже багато платежів не будуть відбиватись, що криза неплатежів – це основний термін на наступний 2026 рік. Не впевнений, що вони повністю доб'ють російську економіку, але те, що вони вже роблять її слабкою і зроблять ще кращою в наступному, ще слабкішою, вибачаюсь, в наступному році, ось тут в мене ніяких нема сумнівів.
Я вам дякую, Іване, за розмову, за аналітику. Іван Ус, нагадаю, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень. Це є Національний інститут стратегічних досліджень і так само кандидат економічних наук з нами на прямому зв'язку щойно. Тут теж подякую аудиторії, шановне панство, за те, що ви перебували і надалі перебуваєте на хвилях НВ. Бережіться, тримайтеся тепло. Пам'ятайте, що всі наші аналітичні студії попередні, які вже відбулися, знайдете на нашому Ютубі. Ну і не йдіть далеко, лишайтеся з нами надалі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.